Одні умніки кругом. Той умнік, бо він має семінарію, той умнік, бо в нього зарплата велика, той умнік, бо він вміє щось робити, той умнік навіть й не знає, чого він умнік. Ну всі умніки. І Ісус, дивлячись на цей умний Єрусалим, на стільки чередів священників, Він каже: «Єй, Отче, ти відкрив це дітям, а від розумних це сокрив, ібо таке було твоє благовоління. Єй, Отче, ти відкрив це, від мудрих сховав, а дітям відкрив». Там не йдеться мова про фізичних дітей, там йдеться мова про дітей в дусі. І як не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. І як не умалитеся, як діти, як свої капелюхи не знімете, гонорові люди перед Ісусом Христом, ви кандидати в ад. Ви не можете прийняти, і я не можу прийняти правду Божу до тих пір, поки капелюх на голові.